Усім привіт! Сьогодні ми будемо грати у Roblox, у грі, де можна купити любу машину, літаки і все таке інше. Я зараз на літаку лечу і шукаю одне місце. Знайшов. Тепер лечу туди. Раз, два, три. Як ви бачите, у мене тут вже дуже багато що є. І сьогодні я хочу купити мотоцикл і квадроцикл. Для цього нам треба заробити гроші. Якщо ви не знаєте, як тут заробити, але хочете купити якусь машину, то вам тут дають спочатку гроші, ви купуєте машину якусь, і далі ви їздите або катаєтесь на гонках. На гонках дуже швидко ви заробляєте гроші. А так, якщо їздите, то не сильно швидко, але заробляєте. Зараз я вам покажу, що я хочу купити. Так, ми виходимо з машини. Стрибнути треба було. Заходимо сюди і дивимося. Ось цей я хочу мотоцикл купити. Ось такий. І квадроцикл ось такий. Мотоцикл коштує 45 тисяч, квадроцикл 44. У мене зараз 28. Ми зараз будемо або їхати, або летіти на гонки. І зараз ми поїдемо. А взагалі ні, я хочу полетіти туди. Зараз ми на максимум це прокручуємо. Все, вгору, вгору, вгору. А? Приземляйся. У мене ця машинка вже прокачана на максимум. Я дуже давно в цей режим почав гуляти. Чекаємо. Я вам покажу усі гонки. Це легка. О, чувак, ти хочеш, щоб я тебе переміг? Ні? Ну, значить, давайте, дивіться. Ось так от раз. Розганяємось, 3, 2, 1 і їдемо. Дуже швидко. Гонка швидка дуже, бо вона легка.
І все. Тут ще є супер прискорення. О, вже 30 тисяч. Це вже добре. Тепер середня складність. На середній краще гулять, бо там більше грошей дають. Так, їдемо. Це по пустелі. Тут ще є супер заряд машини. Як же ж я не люблю по піску їздити, бо тут ось так от вас заносить може. Для цього інша машина купується. Ну, а поки що я буду їхати. А, куди я їду? Чого я так деревчу? Пропустив яйце, ну нічого. Хух, забрав. Якщо ви чекпоінт один не заберете, то ви далі не зможете їхати. Ви не доїдете до кінця, якщо не заберете. Не зарахується. Це вже важка складність. 37 тисяч. Їдемо. Я тут в текстурах застрягав вже один раз. Головне, щоб зараз такого не було. Їдемо. Їдемо. Зі мною що, якийсь пацюк? А, ні. Це ж по усій карті. Тут пацюки різні їздять. Куди я так розігнався? Тут я і провалився скрізь текстури. Зараз не провалився, і слава Богу. Їду дуже швидко. А, хух. Їдемо. Так, швидше. Повертаємо. Хух, далі їдемо. О, скоро вже кінець, ура!
Доїжджаємо. Ура! Все, тормозимо. 54. Я поїхав купувати мотоцикл. Тут, до речі, цих яєць раніше не було. Це тільки зараз вони з'явилися. Но Пасха ще не скоро. Зараз ми полетимо. Летимо, летимо, летимо. Ой. А хоча можна було зробити і по-іншому. Так, зараз треба нормальну посадку зробити. На дах нормально. З даха зістрибуємо і біжимо до салону з мотоциклами і квадроциклами. Доїду вже. Дер, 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 дер. От, тепер вже можна виходити. Так, заходимо. А чого тут нікого нема? Так, що ми перше купимо? Давайте квадроцикл. Купуємо. Вітаємо з новою покупкою. Тепер поїхали його покращувати. Безкоштовно виберемо колір спочатку. Бо мені на білому не буде круто кататися. Не люблю я просто на білому кататися. Сюди заїжджаємо. І зовнішній вигляд пофарбувати. Пофарбувати ось такий, може, та ні. Ось такий. Та може ні. Та ну ні. Якийсь неприкольний він. Може з цукерками, хоча ні, не, не. А взагалі ось цей жовтий. Все. Прокачувати я його не буду. Більше прокачувати. Тепер поїхали на гонку.
Давайте по всій карті краще. По всій карті там більше дають грошей. Заїхали на складну. І один. Все, поїхали. Я не боюсь тут програти. Ну, звісно, що я не програю. Як я тут можу програти? Тут же ж нікого нема. Стоп, а тут можна стати батьками? Отак. Тут все продумано. Тут все продумано. Я хотів вилізти, поставити літак. Я думав, що так можна зробити. Но ні. <laughs> Якщо ви так захочете зробити, то не вийде. <laughs> Експеримент був. Так, їдемо. О, от зараз можна на середню складність іти, я думаю. Повітряна гонка? Ні. Значить, треба їхати шукати звичайну гонку. Я так і знав, що я далеко вже від'їхав. Так, їдемо. Їдемо, їдемо, їдемо. А зате ці гроші накопив. Треба на пустелю їхати мені. Розворот хороший зробив. Ой-ой-ой. На пустелі квадроцикл, я думаю, буде хорош. Ну він тут сковзить буде. А я та ні. Бо у мене квадроцикл. Їдемо, їдемо. Це не вийде його перемогти, тому буде друге місце.
Все, фініш. А. Наступний раз виберу складну, бо мені так складне більше подобається, того що там більше грошей дають. Поїхав! І доїхали до кінця. Є 25 тисяч вже. Вже ми будемо на складній по усій карті. Бо тут більше грошей дають, якщо ти перший приїжджаєш. А я і буду перший, бо я тут сам їжджу. А цікаво, як я на районі гонок з'являюсь, якщо я доїжджаю аж до кінця карти? Якось нелогічно. Їду. Опа. Хотів би зробити дріфт, але не вийшло чомусь. Оце так вау. Фух, скоро доїду. Скоро все буде добре. І куплю собі ще й моцик. 30 тисяч.
100 секунд я вже їду, я в шоці. Ура, кінець. Бай, чел, сам покатайся на гонці, я поїхав. Нам треба взяти машинку і проїхати трошки до світлофора. Тепер чекаємо. Так, поїхали. Зараз у мене буде мотоцикл. Все, доїхав. А ще поки я доїду, це вже буде більше, ніж 45 тисяч. А я то думаю, чого мене до дерева тягне? От, казав же ж, більше, ніж 45 тисяч буде. Йдемо. Зараз мотоцикл купимо. А який у нього максимум? Ну, хороша швидкість. Купуємо. Вийти із салону. Ще гелікоптер треба і все. І це буде те, що треба. 1000 усього залишилось. Прийшла доба, ми накупили мотоцикл і супер квадроцикл. Зараз ще одна міні-гоночка драг. Поїдемо на мотоциклі. Чого вони усі на машинах їздять? Питання.
Подивіться, робимо ось таку штуку. Залітаємо зовнішній вигляд, пофарбувати окраси. І беремо, давайте ось цей блискавки. І дивимося. Прикольно, дуже. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. На цьому у мене усе. Усі бувайте!